Щиро вітаємо зі святом Світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Слово Павла на День Воскресіння. Подяка Богові, який дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа.
Перемога Ісуса – це наші брати та сестри, які, незважаючи на втрати, продовжують вірити і надіятися на Нього.
Перемога Ісуса дарує нам впевненість і надію навіть у важкі часи.
Перемога Ісуса Христа для мене – це коли кожний член Ірпінської біблійної церкви несе світло і тепло там, де він є.
Перемога Ісуса Христа для мене – це те, що я бачу людей, які доєднались до нашої великої родини І Б Ц і служать для наших містян.
Перемога Ісуса дає сили нашому війську, які сьогодні боронять Україну, а особливо нашим братам з нашої церкви, яких більше двадцяти.
Перемога Христа, Воскресіння Його – це переміна життя, це перемога життя над смертю. І про це свідчить якраз покаяння людей.
Ісусове Воскресення робить тих, хто вірить в Нього, спроможними на більше. Більше любити, більше себе жертвувати, більше віддавати себе. Сьогодні ми живемо з Воскресіння Ісуса і потребуємо Його понад усе, бо Він воістину воскрес. Тому воскресне Україна!